Нестача життєво важливих ліків та медичного обладнання зараз дуже відчутна для мешканців України. Тож забезпечення медичних закладів всім необхідним – важлива місія благодійної організації ADRA Ukraine.
В рамках Airlink проекту благодійної організації «Адра» було надано допомогу лікарням Київської області. Перш за все, це лікарні, які є районними або опорними лікарнями.
We would like to thank our partners in this project, the Tzu Chi Foundation and Airlink, for their support, and we look forward to seeing how this equipment that's been delivered will help the people.
ADRA Ukraine закупила та доставила медичне обладнання до 13 лікарень Київської області. Гуманітарна медична допомога була реалізована у партнерстві з організацією Airlink.
Today we're delivering, as part of the Airlink project, equipment to the Myronivka Hospital. We have here two patient monitors and a ventilator.
Це обладнання нам допоможе якнайкраще і найефективніше і ще з більшим обсягом надавати нашим людям в цих умовах хірургічну допомогу.
Дане обладнання вкрай необхідно для повноцінної роботи закладу і в значній мірі покращить нашу матеріально-технічну базу.
Ми отримали УЗД-апарат експертного класу. Це є експертна діагностика онкологічних захворювань, УЗД-діагностика захворювань черевної порожнини, грудної порожнини. Це буде великий вклад в плані покращення надання діагностичної ультразвукової допомоги населенню нашої громади.
Вони нам дали такий чудовий монітор, чудовий кардіодефібрилятор та газовий аналізатор крові, який, я надіюсь, ми вже в скорому часі будемо застосовувати.
В рамках цього проєкту лікарні отримали такі апарати, як УЗД, такі апарати, як спірографи, аналізатори газові. Крім того, це електрокардіографи, дефібрилятори, апарати штучної вентиляції легень. Я впевнений, що все це обладнання, воно дуже, дуже сприятиме тому, що у лікарнях покращиться якість надання медичної допомоги.
Очікується, що завдяки поставленому обладнанню якісну медичну допомогу отримають понад 50 тисяч бенефіціарів.
Ми його дійсно дуже довго чекали і можу сказати від всього відділення велике дякую.
Висловлюємо щиру подяку за отримане обладнання.
У нас цього не було, саме от газоаналізатор дуже хороша штука, і реанімація нам, думаю, допоможе рятувати життя.
Разом до перемоги. Ще раз дякую за надану допомогу.
ADRA Ukraine завжди поруч у найскладніші моменти життя. Ми впевнені, що разом зможемо врятувати не одне людське життя.